Розповісти про 3 речі, які канадці просто абсолютно не розуміють в українцях і не можуть до цього привикнути після того всього, що українці приїхали такою великою хвилею в Канаду і вже проживають тут 3 роки, 3,5 роки, і все рівно канадці дивуються, не можуть привикнути до цих трьох речей. Отже, перша річ, я вам зараз розповім, а третя — це взагалі просто унікальна, тому дивіться це відео до самого кінця. Перша річ — це український город та закрутки, які приходять після того, як українці мають город. Українці закручують, так, роблять закрутки, що дуже незвично і дивно для канадців. І роблять це підготовки, бо не тільки за того, що немає що їсти, а бо це смачно, це смакотульки, це наша традиція, це те, що ми є і хто ми є як українці. Друге, звісно, це те, що українці працюють до упаду. Українці працюють по 12 годин, субота, неділя, немає значення, як є можливість, як є робота, як подзвонив якийсь Іван, що є 20 до 40 доларів додаткових заробити, українець вже вдягається в куртку і в рух, в роботу, і навіть не дивиться назад. І остання річ – це наша гостинність. Те, що коли українці запрошують когось в гості, то гості почувають себе краще, ніж ті українці, які їх запросили в своїй хаті. І це є правда, це є хто ми є, і це, що робить нас такими хорошими людьми і такими гостеприємними людьми в цілому.